Претендую на об'єктивність. Тому будемо розповідати про плюси, мінуси. Чи потрібно купувати декілька байків для того, щоб задовольнити всі свої потреби. Екопарк. Будемо імпровізувати. Спочатку я коротко розповім про технічні деталі, сухі технічні деталі. А далі будемо заглиблюватися у суть вибору саме такого варіанту. Який байк треба мати тут? М Т Б, хардтейл. Ну, звісно, можливо тут проїхати. Чи це комфортно? Оп, цивілізація. Це байк для тих, хто не бажає миритися з покриттям. І будь-яке покриття становиться цікавою пригодою. Не байк вирішує, куди ви рухаєтеся, ви вирішуєте, куди рухати байк. Клас, ідеально. Можливо, я розіб'ю ці, це відео на два. Одне з них буде досить сухим е, оглядом мого байку, а інше це буде питання-відповіді про e-bike системи взагалі. Чому це сучасно, цікаво, комфортно та вартує своїх грошей. Мабуть, треба було почати з назви. Так, це ка те ем, австрійська компанія, яка славнозвісна своїми мотоциклами Duke та іншими кросовими, та не тільки мотоциклами. Ось так виглядає байк з всім обладнанням, яке можна возити на будь-яку дистанцію. Почнемо з обвісу, зліва направо. Весь його можна охарактеризувати просто як Shimano X T, Deore X T вісім тисяч, починаючи від гальм, закінчуючи втулками та перекидкою. Тормозні колодки використовуються з радіаторами, щоб покращити охолодження. Але наскільки це працює, я точно сказати не можу, бо в горах не був на ньому поки що. Тому можу сказати лише те, що мені їх вистачає для досить агресивних і затяжних спусків. Трансмісія Deore X T M вісім тисяч, зірка одинадцять сорок два, Передня зірка досить маленька, але е, це є аналог, що в перерахуванні по відчуттям десь під тридцять п'яту звичайного байка. Тобто тридцять п'ять на сорок два це одинадцять сорок два це весь діапазон. Зараз скажу, що такий діапазон дозволяє вам дертися будь-який торч за рахунок мотору, в тому числі. Але й водночас ви можете розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів на годину і при цьому підтримувати каденс десь в районі дев'яноста, мабуть, може ста. Тобто комфортний каденс для такої швидкості. Стокова гума була Schwalbe Nobby Nic, але я вирішив, що для мого комфорту та стиля катання більше підійде більш широка та зубата гума, тому обрав Trail King два і чотири замість два двадцять п'ять. Знову ж таки, я не дуже переживаю про накат, але впевненість на ґрунтах в будь-яку погоду, будь то дощ, сніг, чи грязь, чи пісок, це точно додасть. Йдемо далі. Вилка. Це повітряна вилка Fox тридцять чотири Rhythm а, з картриджем Fit чотири. Як видно з назви, діаметр ніг цієї вилки також становить тридцять чотири міліметри. Повітряна вилка, тобто ви можете її настроювати під себе. Маємо три положення. Відкрите, середнє, яке використовується для педалювання ґрунтів та можна просто з комфортом по місту переміщатися. І повністю заблочене. Це для тих моментів, коли на асфальті треба втулити або <laughs> максимально використовувати всю потужність ніг, яка у вас є. Що ми маємо на кермі? Гріпси ка те ем, але вони покращені мною з ергономічних Green Cycle. Дуже подобається ця форма, вона поглинає удари та хват досить товстий і комфортний. Також тут бачимо управління дропером і манетку переключання для комп'ютера. Руль я встановив Fan Flatout сімсот п'ятдесят міліметрів замість стокового сімсот двадцять. Також бачимо манетку ікс ті. Одразу зверну увагу на кріплення GoPro. Це так званий режим реєстратора. Фару я закріпив ось так, щоб вона не болталася зверху. По центру, мабуть, було краще, але винос короткий, тому закріпити адекватно, не прибігаючи до якихось вандальських колхозних рішень, не вдалося на такому товстому і короткому виносу. Ось так виглядає кермо і кокпіт від водія. У вас завжди перед очима навігація, всі ваші дані та, в принципі, нічого зайвого. Компактний дзвіночок з AliExpress, все буде в посиланнях. Також бачимо компактну блимавку, яка досить гарно вписалася сюди. Блимавок дві дублюючих на випадок, якщо одна з них розрядиться. Велокомп'ютер Bosch. Це топова модель з лінійки, але нещодавно, буквально в цьому місяці, у них вийшла оновлена модель з трошки меншим екраном, але сенсорним та більш компактна. три і два дюйми, там тут, по-моєму, десь чотири. Все це досить надійно закріплено на ось такому кріпленні. Винос я використовую п'ятдесят міліметрів з підйомом градусів, мабуть, тридцять. Руль також десь тридцять міліметрів підйом. Все це для того, щоб скомпенсувати настільки високе положення сідла, аби не занирнути носом, доводиться трошки піднімати собі. Далі бачимо батарея. Батарея Bosch PowerPack п'ятсот, тобто це одна з найбільших батарей. Більше тільки шістсот двадцять п'ять має внутрішня батарея PowerTube. Мотор Bosch Performance C X, сімдесят п'ять ньютон-метрів має крутящий оберт. Якщо бажаєте огляд цього шолома, пишіть в коменти. Це Giro Fixture з MIPS, трейловий або, мабуть, ендуро шолом приколхоженим світлом та кріпленням під камеру GoPro Session. Мотор захищений пластиковим кожухом. Я також додав трошки колхозу і захистив його ще більше в тих містах, де він мав, по суті, голий метал. Це дуже залежить від виробника. Деякі повністю закриваються пластиком, хтось навіть використовує карбонові панелі. Тут ми маємо досить розумне, але не, не повноцінний захист. Індикацію заряду батареї можна побачити як тут, так і на дисплеї комп'ютера. Порт зарядки захищений від вологи. Ход заднього амортизатора, точніше підвіски сто двадцять п'ять міліметрів. Виконує його Fox Float Evil. Три положення, настройки відскоку. Система підвіски чотирьохлінкова. Напишіть в коментах, це хорст чи це псевдохорст. Звертаю увагу на кріплення тормоза.
Ось лінки знаходяться в цих місцях, але аморт закріплений на рамі. Йдемо далі. Думаю, на шатунах та педалях дуже зупинятися не будемо. Це якийсь Exostar з досить великою платформою, зручні. Ось так виглядає підсидільна труба з дропером з зовнішньою проводкою. В даному випадку це Reverb першого покоління, сто двадцять п'ять міліметрів. Звісно, як бачите, цього не зовсім вистачає, але на свою ціну це, мабуть, найбільш комфортне рішення. Сідло — це якийсь китайчик, дістався мені з покупкою байка, але воно досить зручне та ергономічне, тому, в принципі, змінювати я його поки не планую. Так, знизу сідла я розмістив блимавку, яка досить яскрава, має функцію автостопу і підсвічування. Бренд Мірока також буде в посиланнях під відео. Що це, спитаєте ви? Це Session п'ять на такому ось кріпленні. Використовую я її також як задній відеореєстратор, особливо в стрьомних моментах, або для запису друзів, які йдуть позаду. Ми маємо додаткову мигалку на випадок неважних переговорів, а на випадок, якщо основна розрядиться. Також, як на мене, цікаве розміщення додаткової мигалки — це на пері. Воно підсвічує колесо повністю і разом з вашою спиною, ногою і так далі. Тобто підсвічує вас знизу вверх повністю всього. І пару слів про колхоз, який я використовував, це тонна світловідбивних наліпок, такі як от червона на пері, білі на ободах, позаду на рамі, це як стоп-сигнал в тому числі. Також помітні наліпки на проставках, на стакані, на батареї, та сумка має теж світовідбивну полоску. Так як рама не, не має кріплення для бутилки, тому я вирішив це таким чином, тобто на короткі поїздки маємо змогу швидко ставити бутилку, але я зазвичай використовую гідропак на два літри, і цього вистачає майже на повний день. Для захисту обличчя та вилки від бруду та каміння є таке ось китайське крило за декілька доларів. Досить непогано себе показало, бо порівнюючи з типу брендовим RockShox, воно набагато е, жорсткіше і не ламається від якихось там шишок, які попадають під нього. Для заднього крила я використав е, упаковку від захисту колін, це сікс ікс один. Е, і також, е, як друга проставка, це S-Saver так званий, тому що якісь е, заводські кріплення або крила туди не підходять, але для захисту лінків підвіски та для захисту ось цієї гідролінії та магніту вимірювання швидкості. Чи система не вимірює швидкість не тільки по джі пі ес, але й з допомогою старого доброго магніта. Ось так це виглядає. Сумка у WeLab дуже добре, як на мене, вписалася. Для хайбайка дружина мені шила спеціальну версію сумки досить складної форми, але тут по геометрії досить зайняло небагато місця і виконує всі мої потреби. Одразу скажу, що цей байк був єдиним, який, на мою думку, під-, підходив мені по розміру рами. Тобто це ікс ель або двадцять перша рама п'ятдесят три сантиметри. Але насправді, враховуючи, що це дві тисячі шістнадцятий рік, а проєктування десь в них, мабуть, було в п'ятнадцятому, то річ, е, досить короткий, і в стокі, в стоці йшов винос на сто десять міліметрів навіть. Тобто це таке кантрі-кантрі. І з виносом в п'ятдесят міліметрів вже досить, е, якщо не скуто, то трошки інакше відчувається посадка, тому я, а, повністю назад віддвинув сідло, навіть за допустиму межу. Сподіваюся, що воно витримає, але вже два роки я катаюсь, тому, мабуть, не так це і вже і страшно. Ну і геометрія в цілому це така кантрійна, навіть не дуже трейлова чи зовсім не трейлова геометрія по кутам, тобто шістдесят дев'ять градусів рульова, Хоча і виглядає непогано, але для сучасного катання це вже досить застаріла геометрія. Ці моделі навіть досить запаковані і не продумали внутрішню проводку для дропера. Тобто тут стояв звичайний підсиділ діаметром тридцять дев'ять, теж чомусь тридцять дев'ять, а не тридцять один і вісім. Хто знає, в чому прикол, вага чи якісь інші причандали, то напишіть в коментах. Тому моя гідролінія зовнішня, вона йде по верхній трубі. Ось. Для мого зросту сто сімдесят шість сантиметрів та за рахунок довгих ніг мені б сюди, звісно, краще став би сто п'ятдесят чи сто сімдесят. Ще з придирок це все ж таки втулки. Shimano X T це непогано, і мене, і мене вони, в принципі, повністю влаштовують. Але е, я бачив, що для деяких збірок та деяких країн цей байк поставлявся з ді ті триста п'ятдесят, що, мабуть, було б трошки краще. Що спереду вилку ще два і п'ять резина влізе, то ззаду два і чотири це вже впритик, і на більше точно розраховувати не треба. Бо в стоці, нагадаю, було два двадцять п'ять. Звертаю увагу також на обробку швів. Всі видимі шви на рамі спереду, ззаду, збоку. Вони всі зачищені. Рама виглядає наче карбон. Це досить кльово, тому що в нових моделях вони таким вже похвастатися не можуть. Шви видимі лише в тих місцях, де шліфувати їх було б небезпечно. То це підвіска та верхнє перо. І так, навіщо я зробив оцей колхоз? Бо тут ми маємо проводку. Також це місце я посилив е, ущільненням, тому що там вся проводка і сюди теж буває прилітає багато бруду. Хтось скаже, що він тут не потрібний, такий великий не потрібний, зовсім не потрібний, але come on. В топових комплектаціях сучасних авто ви бачите величезні екрани. Вони відображають тонну інформації, корисної, цікавої. Вони служать для зручності, тому, звісно, можливо обійтися без нічого. Але це досить зручно бачити всі повороти, стежки наперед, перед очима, в будь-який час, незважаючи на батарею, чи сонце, чи дощ.
Ще одна невеличка претензія – це матчмейкери. Якщо ви вже ставите з заводу одного виробника тормоз та манетку, то чому б не поставити це все на одне кріплення? Якщо вже не для зменшення ваги, то хоча б для візуальної естетики, мінімалізму і так далі, враховуючи ціну байка та в цілому обладнання. Так, для кого цей байк? Ви як вважаєте, для кого цей байк? Для тих, в кого багато грошей? Чи для тих, хто не знає, чого він хоче? Ні, якраз для тих, хто знає, чого він хоче, і не хоче збирати собі два, три, чотири байки. Давайте я розповім про себе. А, я не спортсмен, але я не проти потренуватися. Я не супер екстремал, але я можу пострибати, по, понавалювати по якимось технічним трейлам, як мені здається. Можете оцінити інші відео та сказати, як це називається, кросскантрі, чи трейл, чи може навіть десь ендуро. Хоча, звісно, з такими ходами підвіски на ендуро я не дуже претендую. Цей байк збирає собі всі ключові переваги та можливості, які потрібні для саме комфортного та фанового катання. Тобто ви не ригаєте, як в крос-кантрійщиків підйому, якщо ви цього не хочете. Якщо ви хочете, ви можете зовсім а, вимкнути асіст та крутити ці двадцять два кілограма і мучитися, вбивати свої коліна і так далі, якщо вам це потрібно. Ви самі регулюєте цю, це навантаження. Ви можете кататися з будь-яким типом райдерів. Тобто, якщо ви катаєте з новачком або з дитиною, ви можете зовсім не врубати цей асіст і, в принципі, спокійно кататися там, до двадцяти п'яти кілометрів, розганяти його не під горку, можливо. Тобто проблема починається лише тоді, коли ви або дуже втомилися, або ви йдете під горку, і вам просто може не вистачити передачі, бо тридцять п'ять спереду і сорок два ззаду – це не надто багато. При такій вазі це важко. Як я дійшов до цього? Я розглядав ібайк як комфортне та, в першу чергу, комфортне доставляння мене на роботу. Мій перший байк це був Haibike Xduro двадцять сім. Це хардтейл з подібним обладнанням, там також був такий комп'ютер Nyon.
Але не Deore X T обвіска, а Deore. В іншому, в принципі, це досить схожа модель. Що мені не сподобалося? Він за рахунок пласких та під певним кутом направлених задніх пір'їв, він досить жорсткий. Він був навіть жорсткіший, ніж звичайний хардтейл алюмінієвий. Тому за рахунок ваги і своєї будови я вирішив, що електропідвіс з такою вагою має бути тільки, тільки підвісом. Бо хардтейл – це для ідеальних доріг та для спокійного катання. Чому я кажу, що це універсальний байк? Тому що він підходить як на довготривалу покатушку на сто-сто п'ятдесят кілометрів я їздив, так і на, на комфортну короткочасну покатушку. Задумайтеся, чи часто ви катаєте сто і більше кілометрів. Якщо ні, то у вас, в принципі, немає ніяких обмежень по батареї чи зарядці. Лише якщо ви не бажаєте крутити зовсім, і ви будете лише робити вид, що ви, вигляд, що ви крутите, тоді, звісно, можна батарею висадити і за тридцять кілометрів. Але тридцять кілометрів ви можете собі розраховувати, що ви можете в турборежимі ганяти будь-де. Чому саме такий варіант? Тому що просто він мені попався за гарну ціну. Тобто ринкова ціна в магазині такого рівня байка – це десь в районі чотирьох тисяч доларів. Тобто, в принципі, байки а, підвісні, вони стартують десь з дві тисячі шістсот і вище. Це вони будуть на сантурі, можливо, вони будуть на повітряному сантурі, з простими колесами, з максимум там Deore якимось переклюком чи, можливо, ес ел ікс. Без цього навороченого комп'ютера з банальними чорно-білими компіками. Але, в принципі, комусь їх теж може вистачити. Тому, що краще купити? В карбоновий підвіс за ті ж гроші з тими ж ходами чи електропідвіс? Це, звісно, вибір за вами. Я досі вважаю, що гарно мати і той варіант, і інший варіант. Але якщо розглядати один велосипед як безкомпромісний варіант на універсальну покатушку з спортсменами, з райдерами, які можуть швидко та екстремально кататися, то це варіант, який вам багато буде вибачати і за рахунок підвіски, і за рахунок мотору.